Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Нарешті наш город, наше болото зоране і будемо садити грядки, картоплю і все інше. Ось зараз підготувала територію, ось грядочку невеличку, для того, щоб посіяти редиску. У нас сьогодні пасмурно, зараз піде дощ, тому по сирій земельці сьогодні зорали. Хочу показати вам, як за допомогою маркера можна дуже швидко посіяти редиску. Редиску я буду сіяти Селеста F1, ось, і буду сіяти Джолі F1. Ось такі Джолі я сіяла в парничку, там вона вже є редиска, а Селесту буду сіяти тут відкритий ґрунт. Ось у мене такий є маркер. Я помідори, коли на розсаду сію, то ось роблю таким маркером рядочки, тут 8 см. Ну, редиску рекомендують 7 на 7 сіяти. Ну, мене буде 8. Дивіться, я проводжу ось рядочок отак для редиски. Ну, скільки вам треба, стільки проводьте. Ось своїм маркером я провела отакі рядочки для редиски. 8 сантиметрів ось отут між рядочками 8 сантиметрів. А тепер маркером цим самим я буду робити ямочки для редиски. Я ось отак нажимаю, ось отак. І у мене проміжок між кожною редисиною буде зернятком редиски буде 8 сантиметрів. Ну, там рекомендують 7. Ну, у мене так є маркер, тому я ось отакі роблю ямочки. Це дуже швидко робиться, дуже швидко. Ось так просто понажимали, понажимали і все. І вам не треба думати, на який проміжок там. Якщо ви впевнені у своїй схожості своїх зернят, то можна по одному покласти. Якщо не впевнені, кладіть по дві. Ось. І цим же маркером я буду закидати. І ось тепер я отак кладу спочатку Селесту, ось так по одній кладу, а потім буду сіяти інший сорт.
І це, по-перше, не потрібно проривати, вона не буде витягуватися. Там, де декілька попало, треба забрати. Якщо у вас, наприклад, такі насіння дороге, чи ви впевнені. Ось тут у мене, я покладу, там залишу два, а одне сюди покладу. І так я розкладу всі насінини по луночках. Ось зараз я розложила всі зернятка редиски по лунках. І зараз я покажу, як за допомогою цього самого ж маркеру можна закидати. Ви знаєте, що редиска любить, коли її притоптують, притуптують і катком проходять. Тому я беру, як я роблю, от зараз ось отак у мене маркер. Я почнемо спочатку. Ось рядочок, я ось отак закидала і притоптала. Закидала і притоптала. По-перше, у мене видно, де у мене рядочок, а по-друге, я її притоптала. Ось так задвинула і притоптала. І так швиденько я пройшла всі рядочки. І так наступний рядок. Ось закидала маркером і притоптала. Закидала і притоптала. І так у вас видно ось, де рядочки, вони притоптані, і тут швиденько вилізе редиска. Бо чим більше її гарніше притоптати, тим швидше вона вийде. Особливо ось у нас передають дощі, то вона швиденько вилазить. Буває таке, що оброблені зернята довше, а не оброблені швидше, що на третій день вискакувала. Ну, там, правда, я ходила по ній просто своїми чобітьми. Ось отак. І все, затоптали, притоптали і все. Ось. Ось у мене вже посіяна редиска. Бачите, я буду бачити, де вона буде сходити, і вони будуть видно рядочки. Ось, друзі, такою інформацією, своїм таким досвідом я хотіла з вами поділитися. Можливо, він комусь стане в нагоді. Я буду дуже рада, якщо ви використаєте мій досвід. Ну, принаймні подивитесь. На все добре, всім миру, до побачення.